Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. У сесійній залі облради сперечалися через територіальну реформу. Тернопіль увійшов у трійку найкомфортніших для життя міст України. У місті презентували книгу «Україна Русь». Депутати Тернопільщини знову збиралися. Сьогодні відбулося чергове засідання сесії обласної ради. На місці працювала наша Ірина Худоба, яка розповість, про що говорили обранці.
Депутати області в черговий раз засідали. У Тернополі відбулося друге пленарне засідання п'ятдесят другої сесії облради. Перед початком депутати дали слово священнику, який звернувся з проханням про допомогу у відновленні храму в селі Снігурівка Лановецького району. Нагадаємо, тамтешня церква на початку квітня згоріла.
Я знаю, що ви всі активовуєте всі ресурси, всі кошти на АТО, на допомогу людям, які дуже потребують. Але повірте, як священнику, який прослужив двадцять з лишнім років, коли нема в селі церкви, то село потихеньку завмирає. І навіть коли нема допомоги зі сторони, люди розуміють в теперішній час, що кошти свої власні, ну, непосильно побудувати храм.
Після цього, затвердивши порядок денний, депутати приступили до розгляду питань. Чи не найбільш активно обговорювали підготовку перспективного плану формування територій громад Тернопільської області. Таких наразі запропонували тридцять сім. До дискусії підключилися й народні депутати, присутні в сесійній залі.
Всі активно говорили про те, що нам потрібна реформа, потрібно ліквідувати адміністрації, а функції і передати місцевим громадам, тій же самій же обласній раді, районним радам і так далі. Натомість ми бачимо іншу ситуацію, коли пішли зовсім іншим шляхом, почали ліквідовувати сільські голови і сільські ради. Ця реформа виглядає таким, знаєте, як новітнім колективізацією в той час, як в тридцятих роках, коли всіх зганяли таких до великих колгоспів. Та ж сама сусідня область, Рівненська, ідентична по населенню з нами, має в проєкті намальовано більше сімдесяти громад.
Іншої думки народний депутат Роман Заставний. Обранець вважає, проблема у недостатній поінформованості населення про те, що передбачає такий закон. Адже громади самі вирішують шляхом загальних зібрань, з ким їм об'єднуватися. Важливо лише, щоб загальна фінансова стійкість і спроможність громади була достатньою.
Це перша фундаментальна реформа, яка запропонована урядом, незважаючи на надзвичайно складний кризовий стан і надзвичайно складну політичну ситуацію в державі. Давайте не будемо ділити область і е, сільських, міських голів за принципом, з які, під яким прапором вони сидять. Василь Петрович, в першу чергу ви.
А хто ділить? Ні, я ні в житті.
Ви самі на це напросилися. В першу чергу ви. Бо ваша заява в пресі щодо колективізації, вона розколює всю область.
Я поясню,
Треба замість того, щоб робити такі заяви, я собі можу дозволити це зробити, треба було просто зібрати тут сільських голів і розказати, що передбачає реформа.
я поясню свою заяву. Як голова обласної ради, я щоденно, Роман Йосипович, щоденно зустрічаюся, власне, з головами. Обласна адміністрація у первинному етапі запропонувала двадцять сім громад, то тепер ми говоримо про тридцять сім, а можливо буде і більше. Звичайно, реформа на часі, і, і, і це говорив е, депутат Головко. Але, власне, громада, обласні депутати мають тільки легітимізувати, моє переконання, волю громад.
Постійно відбуваються зміни перспективного плану і постійно відбувається діалог з місцевими громадами. І, власне, хотів навести приклад Золотниківської громади, яка буквально на днях сформувала пакет документів і, власне, відбулися певні коригування проекту перспективного плану формування території громад Тернопільської області. На наступний тиждень заплановані, наприклад, громадське обговорення в Глибочку. Є ініціатива Почапинець.
Немає спільної думки і в представників громад, які також приїхали на сесію. Якщо одні запропонований облдержадміністрацією поділ підтримують, то інші бачать його не таким.
У нас був райцентр, у нас існує школа на вісімсот місць, у нас існує садик на сто двадцять місць, швидка існує, три корпуси лікарні, районної лікарні і інша інфраструктура. Невже ми Глибочок приєднаємо до Байковиці? Я не проти Байковецької громади, але десь навколишні села мають свої традиції.
Тут питання стоїть елементарне – прочитати дев'ять сторінок закону і виконати. Ми готові до реформи сто відсотків. Ми досконало прорахували Гусятинський район, скільки яка громада буде мати. І зразу автоматично множиться. Не зникнуть села, шановні депутати Верховної Ради, а зникнуть бездарні голови і бездарні апарати.
Нині бюджет Байковецької сільської ради, не враховуючи П Д Ф О, буде складати біля десяти мільйонів. Коли буде об'єднана громада, це буде п'ятдесят мільйонів. В кожний населений пункт, який ми пропонуємо об'єднатися з нами, ми можемо внести на розвиток біля двох мільйонів гривень. Чи отримують такі громади нині ті гроші? Безперечно, ні. Але я наголошую, як і наголошував президент, що об'єднання повинно відбути все-таки добровільне. Громади повинні дати своє позитивне так.
В результаті учасники дискусії вирішили – план спершу обговорять на місцях, після чого винесуть його на розгляд сесії.
Я як голова обласної ради гарантую громаді області, що на другий день після завершення цих громадських обговорень, а вони можуть бути і швидше, і пізніше, так, я скликаю сесію Тернопільської обласної ради.
Лише після цього депутати приступили до розгляду інших проєктів. Зокрема, внесли зміни до цьогорічного бюджету та проголосували ще за декілька питань. Наступне пленарне засідання п'ятдесят другої сесії в облраді запланували на шістнадцяте червня.
Більше тридцять п'ять тисяч мешканців нашої області сподіваються отримати субсидії за новою спрощеною системою. З них приблизно восьми тисячам таку допомогу вже призначили. Подробиці далі.
У працівників органів соцзахисту гаряча пора. Вже близько тридцяти п'яти тисяч мешканців області звернулися щодо призначення субсидій за новим порядком.
До п'ятдесяти тисяч справ вже, вже в роботі. Тобто це ті, що були призначені і без звернення громадян вони перепризначуються, і по нових зверненнях.
Спрощена система передбачає, що охочі скористатися своїм правом на субсидію подають місцеві органи соцзахисту лише заяву та декларацію про доходи. Однак, зазначає Вадим Боярський, в окремих випадках потрібні також додаткові документи.
Є ще нестандартні випадки, коли, наприклад, заявник претендує на призначення субсидій без врахування якогось члена сім'ї, який зареєстрований, але не проживає. Тоді потрібен документ, який посвідчує те, що людина там не проживає або проживає в іншому місці. Ну, це вже більше, ніж заява і декларація. Якщо людина хоче показати дохід не за дванадцять місяців минулого року, а хоче показати дохід за шість місяців.
Як і будь-що нове, система потребує налагодження і без труднощів не обходиться. Зустрічаються й помилки, допущені людьми при заповненні документів, особливо у тих, які надійшли поштою. До прикладу, бувало, що в ідентифікаційному коді відсутня певна цифра. Однак хвилюватися, що через помилку в паперах субсидії не призначать, запевняє Вадим Боярський, не варто.
Можливо, вона буде чуть пізніше призначена, але вона буде призначена і буде призначена для тих, хто звернувся в травні і червні, навіть останнього дня червня, то субсидія буде призначена з квітня. Крім того, людям, яким вже призначена субсидія, а так і вже ми маємо більше вісьми тисяч громадян, якщо субсидія на, на літній період не виходить, так звана нульова субсидія, слід пам'ятати, що субсидія буде перерахована вже без звернення громадян на опалювальний період, коли значно виросте ціна за, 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 за послуги, особливо за опалення.
Зазначимо, в області кількість охочих отримати субсидії в порівнянні з минулим роком зросла більш ніж вдвічі. За ростом цього показника Тернопільщина друга в Україні.
Тернопіль посів почесне третє місце в рейтингу найбільш комфортних для життя міст. Жителі самі мали змогу оцінити якість надання послуг, роботу влади та інші показники, які визначають рівень життя.
Як живеться українцям в їхніх містах, вирішила з'ясувати соціологічна група «Рейтинг». Опитування проводили у всіх обласних центрах України, крім Донецька та Луганська. У кожному місті експерти опитали по вісімсот респондентів віком від вісімнадцяти років.
Дослідження проводились по різним напрямкам, і вже по цим напрямкам можна було скласти певний висновок, наскільки комфортне місце для життя, наскільки надаються адміністративні послуги, наскільки задоволені роботою влади, наскільки там задоволені наданням житлово-комунальних послуг в таких компонентах.
Тернопіль займав різні місця, але якщо сумувати е, разом, то вийшло, що Тернопіль зайняв почесне третє місце.
Перше та друге місця посіли Вінниця та Харків. Тернопіль відвоював собі третю позицію. Далі йде Львів. Щоправда, різниця між двома містами незначна, всього кілька балів. Організатори рейтингу кажуть, такому стрімкому прориву Тернопіль перш за все завдячує терпінню мешканців. Самі ж жителі Файного найбільше люблять місто за чистоту та велику кількість зелені.
Ну, напевно, чистота, я думаю. Ну, вроді, на мою думку, саме чисте місто в Україні це є Тернопіль.
Ну, дивіться, воно компактне, дуже таке зелене, все в квітах, і от йдеш, любуєшся тою природою.
Ну, по-перше, в нас в місті багато парків, озеро хороше. Останнім часом чисте місто стало, освітлення хороше теж вечором роблять. Ну і люди в нас хороші.
Своїми враженнями від Тернополя діляться і туристи.
Ні, взагалі місто гарне, воно таке маленьке, компактне, тут все якось так разом.
Ну, набережна доволі таки гарна.
Дуже багато людей з дітьми гуляють, різні дитячі площадки також присутні.
За словами організаторів, основна мета такого моніторингу – зрозуміти реальні проблеми міста, аби влада знала, над чим варто працювати. До прикладу, у Тернополі опитування показало, що найбільші проблеми в нас з дорогами, розвитком промислових зон та торгівлею.
Тернопільські волонтери замість літнього відпочинку вибирають роботу. А оскільки гуртом працювати легше і швидше, просять про допомогу тернополян. Адже в найближчих планах три великі проекти – зібрати кошти на тепловізор, приціл і реанімобіль.
У когось наближається відпустка, хтось вже насолоджується канікулами. А тернопільські волонтери кажуть, на фронті вихідних немає. Як завжди, вони збирають кошти на форми, берци, продукти, але сьогодні потреба виникла у масштабніших речах. Суми, які потрібно зібрати для їх придбання, досить великі, тому просять долучатися і тернополян.
Потрібно дуже швиденько зібрати кошти на тепловізор. Двохкілометровий, називається «Скорпіон сімдесят п'ять». Потрібно ще близько п'ятдесят тисяч гривень на нього. Також Альфа попросила допомогти з придбанням прицілу. На сьогоднішній день треба ще три з половиною тисячі євро на цей приціл. Це дуже великі трати.
Окрім того, просять про допомогу і військові лікарі шістдесят шостого мобільного госпіталю. Їм необхідний реанімобіль. Волонтери розуміють усю важкість поставлених цілей, але переконані, у захисників на фронті повинен бути надійний тил тут, у мирному житті.
Як завжди, є потреба в аптечках. На сьогоднішній день в нас залишився один єдиний жгут на цілий штаб, тобто ми можемо скласти тільки одну аптечку. Таблетки ріжуться, тобто ми їх економимо, кладемо також ампульні препарати, кетанов, кеталонг і будь-який препарат, який зменшує кровотечу, тобто транексам, етамзилат, дицинон, вікасол.
До слова, днями у штабі самооборони Майдану Тернопільщини знову закінчаться запаси продуктів. Усе, що назбирали, відвезуть на фронт. Адреса штабу залишається незмінною – вулиця Грушевського, один.
У Тернополі презентували книгу, яка спростовує радянські міфи про історію України. Її автор Володимир Білінський не один рік досліджує різноманітні джерела з метою віднайти правду і достовірні дані. Які факти з історії нам нав'язали, а про які забули? Дивіться у сюжеті. Володимир Білінський – український письменник та історик, автор трилогії «Країна Моксель або Московія» та «Україна Русь». Йому майже вісімдесят, але про історію може говорити безкінечно. Більше сорока років Володимир Броніславович провів у Казахстані, в Караганді. Розповідає, вона його і виховала.
Я був дуже налаштований патріотично до Радянського Союзу. Простий хлопчина сільський і все. І коли я потрапив в Караганду, я побачив всю брехливість радянської системи.
Роками він досліджував суперечливі моменти історії України та Росії. Віднайдений Володимиром Білінським фактологічний матеріал спростовує старі заяложені міфи як радянських, російських, польських, так і деяких українських істориків.
Якщо ми почнемо говорити про ці міфи, то ми до вечора не закінчимо. Москва не заснована в тисяча сто сорок сьомому році, а тільки в тисяча двісті сімдесят другому році ханом Менгу-Тимуром, це онук хана Батия.
У Тернополі Володимир Білінський презентував другу частину книги «Україна Русь. Князі Галицькі, Острозькі». В ній він розвінчує міф двох сусідніх імперій про те, що Україна не мала спадкових князів. Насправді, як стверджує письменник, ми були узаконеним державним утворенням ще з часів батька Данила Галицького Романа Мстиславовича.
Ми до сімнадцятого століття, до часів Козаччини, мали свою державу, були державним народом. І навіть в ті часи Польща і Росія, завойовуючи Україну, поступала як звичайні агресори, як звичайні бандити.
На думку історика, чимало фактів, викривлених за радянських часів, досі вивчають у школах та університетах. Їх ще мають переосмислити ті, хто писатиме українську історію у відриві від російської. Студенти, викладачі, адміністрація Тернопільського національного економічного університету відзначили початок перших європейських ігор у Баку. Забіг на півтора кілометри очолив ректор вишу.
У перших європейських іграх у Баку, що в Азербайджані, візьмуть участь п'ятеро тернополян. Троє з них – студенти Тернопільського національного економічного університету. Щоб показати справжню підтримку, студенти та викладачі вишу пробігли легкоатлетичний крос. Ректор ТНЕУ Андрій Крисоватий каже, університетською милею також хотіли нагадати тернополянам – спорт – запорука здоров'я.
Наша велика університетська родина, це біля двох тисяч чоловік, планують Здійснити цей пробіг від церкви Надставної до нашого центрального корпусу. Я стартую разом з командою, думаю, що добіжу до е, саме фінішу. Сьогоднішній девіз такий е, нашого забігу: хто дружить з спортом, той дружить з ректором.
Неодноразовий учасник Олімпійських ігор, чемпіонатів Європи та України Олександр Облончик біг університетську милю вперше. Каже, цю дистанцію здатен підкорити будь-хто. Головне – обрати правильний темп.
Ну, це одна миля, це приблизно ну, півтора кілометра. Е, в принципі, це доступна дистанція для всіх людей, навіть не для підготовлених. Бо це не, ну, якщо бігти в помірному темпі, звичайному для кожного людини, там підбирає кожен під себе, це пробігти дистанцію ну, можна дуже легко. Це просто забіг масовий, це без переможців, це для підняття фізичного духу населення.
Ректор вишу, як і обіцяв, після оголошення старту очолив університетську милю. Інші ж учасники розподілилися по-різному. Одні бігли командно, для інших же метою була перемога.
То завжди корисно. Такий любительський біг. Я займаюся спортом професійно, так що то для мене не, нічого особливого немає. Але для людей, які не займаються, це дуже добре.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе.